Арсенал продовжує чемпіонську гонку з Манчестер Сіті і потребує перемоги. Борнмут останнім часом чергує успішні матчі не дуже. А програму двадцять сьомого туру чемпіонату України відкриє матч Олександрія – Рух. Поки господарі поля намагаються віддалитися від небезпечної зони перехідних матчів, гості зі Львова мріють про єврокубки. У цьому відео буде представлена одинарна ставка і експрес на А П Л. На У П Л будуть дві одинарні ставки. Перш ніж ми розпочнемо, підпишіться на канал, щоб не пропустити багато нових та корисних відео. Починаємо! Прогноз на матч Арсенал – Борнмут. Каноніри підходять до цього протистояння на серії з трьох перемог в А П Л. Вони очолюють турнірну таблицю, але відстаючи на один бал від Манчестер Сіті, який має гру в запасі. Арсеналу не можна помилятися, потрібно вигравати кожен матч. У двох з цих поєдинків лондонці були сильніші за суперника з різницею більше двох голів. У останньому домашньому матчі команда Артети перемогла з рахунком п'ять нуль над Челсі, а Борнмут набагато слабший суперник. Нагадаємо також, що в першому колі Арсенал був сильніший з рахунком чотири нуль. Каноніри борються за титул, що додає їм впевненості у власних силах, а також агресії в нападі. Гостям буде важко уникнути великого поразки. Арсенал буде грати з позиції сили, а Борнмут повинен побудувати свою гру від суперника. Каноніри багато атакують, активно задіявши фланги і подаючи в середньому по сім цілих тридцять п'ять сотих кутових за гру. А Борнмут на виїзді допускає по шість подач з кутового прапора біля своїх воріт. Отже, одинарний прогноз на матч, удари по воротам, Арсенал тотал більше шістнадцяти з половиною за коефіцієнт один шістдесят два. А прогноз в експресі буде таким: фора мінус один на Арсенал за коефіцієнт один три і другим прогноз кутові перший тайм Арсенал тотал більше трьох за коефіцієнт один сорок вісім. Загальний коефіцієнт експреса при цьому складає один дев'яносто два. Олександрія Рух прогноз. Олександрія ніяк не може порадувати своїх уболівальників довгоочікуваною перемогою. Зате, через постійні недоліки конкурентів, команда все ще має комфортне відставання від зони перехідних матчів – чотири очка. За останні шість домашніх матчів у рамках У П Л Олександрія здобула лише одну перемогу. Більше того, за сім попередніх особистих ігор їй вдалося обіграти свого суперника з Львова лише раз. Враховуючи гостроту мотивації гостей і їхню непогану форму, Рух майже безперечно зможе в суботу пробити ворота свого суперника. В рамках прем'єр-ліги команда з Львова неперервно забиває вже протягом десяти матчів поспіль. Господарі поля з свого боку пропускали у п'яти з шести останніх матчів у чемпіонаті країни. Також варто зазначити, що за тридцять домашніх матчів суперник Руха допустив вісімнадцять помилок, які призвели до пропущених голів. Рух у середньому виконує чотири цілих дев'яносто шість сотих кутових ударів за дев'яносто хвилин, тоді як його суперник три цілих дев'яносто шість. Ще один перспективний варіант для ставки. Отже, прогноз на матч: кутові, Рух, тотал більше чотири. Такий результат пропонується з коефіцієнтом один шістдесят шість. І другий прогноз: фора нуль на Рух за коефіцієнтом один дев'яносто шість. Дякуємо, що були з нами на каналі. Якщо ви ще не підписані, чекаємо на вас. Нехай футбольна удача супроводжує вас і до нових емоцій від футбольних матчів.